Ух ти, ух ти. Диви, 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 диви. Там у мене вудки. Диви, диви. Друзі, привіт! Сьогодні двадцяте липня. Все-таки мене не покидає надія спіймати ляща на поплавочку. Водичка у сулі вже дуже сильно впала. І я тут знайшов пеньочок, до якого я кілька років назад прив'язувався. Він тут давно, дуже часто, багато років. Навірно, він тут років тридцять або й більше. Тут верба колись із берега дуже-дуже давно з'їхала. І остались самі пеньки. І от я прив'язуюсь, воно не посеред річки, а так до берега залишається метрів п'ятнадцять. І тут прив'язуюсь до цього пеньочка і тут біля цього пеньочка ловив. Раніше тут гарно ловився лящ і біла риба. Ну, спробую тут. Просто раніше я не міг точно знайти того пенька, щоб прив'язатися до нього. Зараз він десь так під водою. Ну, то таке. Так що зараз швидко розкладаюся, замішую прикормочку. Все по-старому, все те саме. Будемо ловити на перловку, на опариша, черв'яка в мене немає. Так що, друзі, зараз розпочинаємо. Так, ще скажу одне. Дякую всім. Всі мене так підтримали, дуже приємно, що я там розповідав про блогерство, як воно і що до чого. Мене всі, всі майже, де, майже сто відсотків усі підтримали. Так що щиро вам дякую. Буду знімати відео. Буду ловити. Ну, в общем, якось так. Так що вперед. Поїхали. Рибачу, як умію. До речі, не забудьте підписатися. Первим ділом зараз приготовлю прикормочку. Тут те, що залишилося із попереднього разу, тільки кукурузи нема. Ну, щось тут малувато і щось треба ще буде додати. Плітку, мабуть, так, є ось лящ карамель, ось така прикормочка флагмановська. Висипаємо її сюди. Так, це сюди. І така ж самісінька, тільки лящ кориця. Ось так. <laughs> Ще намішаю ще з такого, що і така ж самісінька, тільки плітка два ікса ел. Ось така.
Коротше, сьогодні буде повний мікс. Ну нічого. Ось так. Половинку і досить. Кинем опариша пінки. Ось так. Раз. Трошки взяв. Ну, мабуть, чуть-чуть. О, а вона ще замерша. З попереднього разу, друзі. Ну, отак ми її трошки. Я думаю, мені оцієї вистачить, хай розтає. Ну ось. Ось така буде в нас сьогодні прикормочка. Ось. Це я, мабуть, і багато лейнув з переляку. Чи ні? Ні, буде нормально. Зараз вона ще постоїть трошки, напитається. Да, нормально буде. По снастях все те саме. Сквадрон Флоу Bolo, вудочка п'ятиметровочка з тестом до дванадцяти грам від Flagman. Котушечка Force Rank трьохтисячка від Flagman. Така швидкісна. Що в нас тут? Вже забувся, скільки тут у нас підшипників. Ну, п'ять плюс один, по-моєму, і шість і два до одного передаточне число. Все те саме, тільки спробую я поставити, друзі, другі поплавці. Ті мені, що були, ну, нормальні, ну, мені захотілося другі. І перемотав я трошки тоншу жилку сюди. У мене була, мабуть, нуль двадцять два. Вона чим мені не сподобалася, що товста. На цій котушці трошечки скидає петлі, ну, жилка злітає сама, що вона жорсткувата. Я поставив тоншу. Так що якось так. Глибина, друзі, буде десь приблизно шість метрів. Якось так. Поплавці. Були в мене ось такі. Ось, бачите. А хочу поставити ось такий. Спробувати. Ну, якщо щось не так, ці трошки легші, поставлю цей, добавлю там дробинку грузика. То якби не страшне. Так, де ще в мене такий? Поплавці, друзі, навіть не знаю, якої фірми. Що тут написано.
Бог його зна, що тут написано, не бачу. Тобто у рибацькому магазині ціла куча, мені сподобалися, кажу продавцеві, дай мені оці два штуки. Він мені дав, от і все. Оснастку я показував в попередньому відео. Зараз покажу ще. Ось дивіться, ось така штуковинка, бачите, для скользящого поплавка. Дуже удобно. Ось тут раз, бачите, таке, о, зблизька покажу. Ось його. Отак. Це такі штучки від Flagman. Мені, мені вони, по крайній мірі, дуже сподобались, удобно. А то вічно в мене поплавки висіли на удці, вічно поплама, по, ой, поламаю. Він той дергається, весь час крутиться, перекрутиться отак за жилку. І потім, поки розпутаєш його на рибалці, якось так. А це... Так, ну що ж, традиційно будемо ловити ляща на опариша. Купив я свіженьких опаришів. На жаль, у магазині не було, не було червоних. Ну, у мене там щось залишилось. В принципі, яка різниця? Можливо, воно, не знаю, може трошки й лучше буде клювати, трошки хуже. Ну. Я, чесно кажучи, щоб такої вже великої різниці не помічав. Так, ну що ж, зараз попробуємо ми ще одну вудку я розклав, зараз виставимо глибину. Все, та тепер можна вже закинути і прикормочку. Вроді би все нормально. Наліпимо шариків. Ось таких. І буду розмотувати другу вудку. Це такий не дуже ахти кльов був. Зараз п'ять. Так, ну що ж, ось сюди ще. Ну, приблизно хай буде так. Опускав на глибину і трошки відірвався я. Відірвалась у мене оснасточка. Прийдеться доставати мені мій чемоданчик. Щас.
Так, ось я тут нав'язав різних поводочків. Ну, у мене відірвався і груз. А відірвався він, видно, по причині того, що... <coughs> Так, що мені треба? Мені треба штопора і грузи. Відірвався по причині того, що саме грузом десь видно між гілки. О, друзі, друзі, в мене щось там клює. Ні, нема нічого. Я поспішив. Як завжди, я поспішив. Ну нічого. Друзі, перша покльовочка, ну щось зовсім невеличке. І тут у нас пліточка. Зараз, якщо вона не відірветься в мене, я закину щуковку. Друзі, щось повело, було, повело. Щось єсть. Оце що, пліточка тут, бачите? Пліточка клюнула відразу дві. І на опариша, і на перловочку. Ну, ми так і будемо продовжувати ловити. Я гадаю, якщо, ля... якщо лящик і клюне, то він скоріш клюне в нас на, на цей, на опариша, чим на перловку. Так, добре. Ой, тихо, тихо. Я, друзі, надіваю живця за верхню губу. Отак ось. Нормально. Ну що ж, зараз десь ми отак закинемо. Таку поставить. Так, добре. О, дивіться. Ось вам знову на голий крючок. Скільки тут верховода. Він думає, це вже в рота. Голий крючок був. Бачите. <laughs> Ось так.
Попередню рибалку я ловив вон там, дивіться, за отим деревом. Там глибина півтора метра. І верховод майже не давав ловити. Тому що він дуже легко опускається на таку глибину. І прийшлось мені сьогодні ловити трошки глибше. Глибина десь шість метрів. Щас покажу. Добавить хотів я ось оцей атрактанта, ось оцього. Бачите, теж від Flagman Big Fish. Клювало на нього непогано. Я ось так щас взяв трошки перловочки, граминку сюди отак лайну. О. І нехай воно настоюється. Можливо, так буде трохи краще. Ага, о, єсть. Ого. Ого. На перловочку яка гарна покльовочка. Бачите? А на перловку плітка. Ох, яка така невеличка, але більш-менш. Тут зачепилося. Ну, щось є. Невелике, ну є. О, бачите. А тут пліточка. От. Де ж мій екстрактор дівся? Опа. Бачите? Як тільки глибина стала така, як треба, так зразу й почало клювати.
Ну, попробую зараз на звичайну перловку. Без атрактанта. О. Так, провіряємо глибину, бо ну його в бані. Так, вроді би нормально все. Це верховод на дні, чи що? Чи... От ти жуко такий. Спробувати ще збільшити глибину. Може, я щось вранці помилився. Ух ти, диви, а тут зачепився. А тут гарна плітка, бачите? Гарна пліточка. Зараз я бистренько заміню її на щуку. Бо тут щось мені ця не зовсім подобається. Тут теж щось глибина збилася. А ну, ні, це трошки великувата буде, мабуть. Десь отак. О. О, це гарна плітка на гарну щуку.
Ну, бачите. Ага, тут треба граминку, граминку глибину зменшити. Ого. Ого. Я, друзі, думаю, що воно в мене не клює, а воно в мене збилася глибина. І тільки я збільшив глибину і зразу дивіться, яка гарна плоскирка. Ух. Хм. А я сижу, блін. Ух, дивіться. Гарнюня яка. Ці. То біда. Так, ладно. Уже недовго рибачить, то випущу, не буду я сьогодні її брати. Хай пливе. Надо за кожним разом провіряти. Поганий я зробив штопор. Ось такий я рибок. А воно я зробив, мабуть, зробив я, мабуть, із товстого шнура стопор. І він у мене попустився, об кільця збився. Ну, вірніше, попустився. Або мало я петельок зробив. Зараз будемо ми це все діло перевіряти. Ну, приблизно так цього разу. А воно коли я закидаю, ну, бачите, тільки поставив нормальну глибину і моментально покльовка. Ось, друзі, щось таке поперло. Взяла щука. О, поперла, поперла.
Взяла щука. Ну, є ще шанс у мене спіймати щуку. Все, опустила. Нема. Кончився шанс у мене насчет щуки. Ех, жалко. Ні-ні-ні, ні, пішла, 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 пішла. Опа! Так, друзі, поки що є. О, щось таке ще й непогане. О, ага. Ух ти, ух ти. Диви, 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 диви. Блін, а тут же ж пеньок у мене. Йо-майо. Отже в мене пеньок. Ух ти, ух ти. Крокодил. Ек. Ух ти. Куди ж ти? Там у мене вудки. Диви, диви. Ой, гарнюня, друзі, гарнюня яка. Тихо. Опа, єсть! Є! Єс! Єс! Опа! О! Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо! Оце вона. Оце, друзі, вона. Фух. Так, тепер можна вже й збиратися додому. Ех, я й так збирався. Фух. Красотулечка. О, яка. Так. Так, ладно. Сейчас, щоб оце мені не мішало. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо.
Ого. Блін. Опять я її поводок не витягну. Витягну дома. Прийдеться одрізати. Опа. Так. О, друзі, дивіться, яка. Дома зважу, і тут зразу буде на відео написано вага і довжина. <laughs> Та Бог з нею, мені, мені таке. Головне, що я її упоймав. Я то все. Що? На живця. Опа. Ось так. Так, друзі, поки я возився з щукою, <laughs> на жаль, кончився вже мій час, уже двадцять хвилин на восьму. Пора їхати додому, так що змотуюся. Рибалка вдалася. Ляща не спіймав, але в самому кінці рибалки, як ви бачили, схватила щука. Так що змотую вудки. На сьогодні, на сьогодні досить. Так, друзі, дивіться, від початку хвоста десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, ось кінчик носа, шістдесят сім сантиметрів. У кантурі батарейки сіли. Зараз приїду додому, зважу на вагах на інших. Ну, я гадаю, десь кілограмчика два двісті, два чотириста, отак десь.
Ну що ж, друзі, ось така сьогодні рибалочка. Трошки я більшу половину рибалки прошляпив, погано позатягував вузлики стопори, що я зробив. А зробив я їх із дуже товстого шнура, треба з тоншого. І в мене позбивалася глибина, і посеред води ото тягав верховода. А потім тільки поставив таку, як треба, глибину, зразу пішла плоскирка, плітка. Аби з самого ранку, то було б непогано. Ну і так непогано. Ну, а під самий кінець, як ви бачили, клюнула щука, і щука досить непогана. Так що троф... трофей, трофейна, можна сказати, для наших місць ця щука трофейна. Так що, друзі, ось така сьогодні рибалка досить вдала. Початок поганий, потім так собі, а під кінець все класно. Так що якось так. Так що, кому сподобалась така рибалочка, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Такі теж завжди знайдуться. <laughs> Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. І до нових, нових скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!